Кращі двері від провідних українських виробників в салоні-магазині «Зодчий», що на Черняка 2.
Різанина між родичами сталася у червні місяці у селищі Млинів. 21-річний Роман повернувся додому на підпитку. Запропонував своєму батькові ще випити. Той відмовився і стався конфлікт. 55-річний Віктор схопив ножа і вдарив ним сина один раз у груди.
Виїздом слідчо-оперативної групи було встановлено, значить, що син вже знаходився мертвий. Батько був на місці, в крові. Батька пояснив нам, що сина наніс удар сину, який був в нетверезому стані.
І він сказав, я його заб'ю.
Так і сказав.
Так він сказав. От бачите, так як він сказав, так і він його і вчинив.
Хлопець від удару в серце помер одразу. Про родину у селі розповідають мало хорошого. Як загиблий, так і обвинувачений раніше неодноразово судимі.
Батько раніше був судимий і відбував 10 років покарання в місцях позбавлення волі за зґвалтування своєї малолітньої дочки. Це з 98-го року по 2008. Після виходу з місць позбавлення волі, значить, перебував під адміннаглядом працівників міліції. Значить, з ним також був засуджений за незаконне зберігання зброї. Неодноразово були в них сімейні сварки, на що виїжджала слідчо-оперативна група. Постійні конфлікти, постійні скарги один на одного.
Батька відразу взяли під варту, проти нього відкрили кримінальне провадження за фактом навмисного вбивства. Санкція статті передбачала 15 років за ґратами. Майже так чоловік і отримав. Нещодавно колегія суддів Дубенського міськрайсуду винесла вирок – 14 років не бачити волі.